Їх все-таки чотири. Це дивіться, це собака з щенятками, які живуть в полі. Колись жили вони на блокпосту, а зараз вони нікому не потрібні. Іди сюди! На, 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 іди будемо їсти, я кашу привезла. Давай, бігом, бігом! Друзі, всім привіт! Це сталося. Ми прилаштували собачок наших, які жили в полі, яких ми знайшли два з половиною чи три місяці тому. Двоє цуценят поїхали в дуже класні умови. Нам це нелегко далося з Вітєю, але ми це зробили, так що дивіться, буде цікаво. Ми з вами поїдемо сьогодні в Чернігів, заблудимося, одвеземо цуценят і благополучно вернемося, повернемося додому. Дивіться, буде цікаво. Красуні мої, а чого ви думаєте, вони в клітинці, мої красуні, всім привіт, скажи, красунечки, а ну привіт, гієнка, собачка, улибачка. А чого ви думаєте, вони йдуть в клітинці? Бо ми веземо їх з Вітєю на прилаштування, це збувається, моя мрія збувається. Дві неділі тому позвонила жіночка і запропонувала, щоб ми їх привезли до неї. От Чернігівська область далекувато, але що зробиш? Десь нам виходить з Вітєю двісті кілометрів в одну сторону. От ми вже проїхали половину шляху. Дівчата ведуть себе дуже класно, вони такі спокійненькі, трошки наригали, трошки накапухали, але це нічого страшного. Я обов'язково прибираю, щоб вони в мене були просто при зустрічі красунями і чистюхами. Вот так мы, скажи, едем, мы, скажи, едем, мы такие довольные, совсем мы все недовольные, мы вообще не знаем, что нам ждет. Нам так хорошо было в поле з мамкою, з нашими друзями, з папкою, да? А ти нас вообще забрала, і що тепер нам робити? Але я не очікувала, що це так, понімаєте, що будуть просто. Я думала, зараз і клітку мені згризуть. Але, дякувати Богу, от все добре, їдемо. Зараз быстренько розкажу, як ми їх забирали і як ми збиралися. Значить, проблема була в тому, що нам треба виїжджати зранку, бо в нас вдома багато тварин, лишати їх надовго не можна. І якщо ми приїжджаємо зранку, собак нема, все, ми вертаємося додому, і день у нас, ну, считай, пропав. От, так у нас було в четвер. В четвер у нас нічого не вийшло, собак на місці не було в десять часов. До одинадцяти ми підождали, їх не було, все, ми оставили їжу, поїхали. В п'ятницю вони нас зустрічали, були всі, але в п'ятницю ми не їхали, бо Вітя сказав, дорога загружена, давай не будемо їхати, давай будемо е- в суботу намагатися їхати.
От сьогодні субота, ми приїжджаємо, з Вітєю собиралися мовчки. Ми не знаємо, що нас опять жде, чи будуть вони, чи не будуть, чи буде у нас дальня дорога, чи ми знову зараз вернемося додому і не знаємо, за що хвататися будемо. Ну, в общем, приїжджаємо ми і тільки бачимо там цю собаку Улибаку. Собака Улибака, я її зразу на руки, я її зразу в клітинку, вона лягла і спить, я взагалі не очікувала. Ну і що, починається дощ, їх нема. Ні мамки, ні цуценят. Я думаю, ну що робити? В общем, ждемо, ждемо з Вітєю, ну, чекали ми, мабуть, з півгодини, і вони біжать. Вони біжать, і прибігла наша дружба Гієнка. От, я її теж на руки, теж в машину, і от таким чином ми поїхали. Заїхали, взяли щеплення, бо вони вже у нас по одній, по одній прививці в них є. А я купила їм вже другі прививки і від сказу прививки. Е, от, то я ми взяли щеплення швидко в аптеці, вон положила в холодильничок, і зараз ми їдемо. Зараз ми їдемо, трясемося, дорога, я ж кажу, хороша. Ми з Вітєю там треба туди, назад, і ще скупитися, заїхати по магазинам, бо сьогодні субота, ми не поїхали на роботу, е, тому що нам треба вести цих цуценят. Я дуже щаслива, бо сім'я должна бути е, хороша, умови дуже гарні, ну, самі все побачите. Якщо мені дозволять знімати, то самі все побачите. Що мої бабусечки, мої халюзі, клякатусечки, мої красунечки, мої золотулечки. Ну не бійтеся, не бійтеся. Ми вже стоїмо з Вітєю коло Чернігова вже. Зараз приїде наша нова мама за нами, да? Скажи, наша мама за нами приїде, бо ми заблудилися трошки. Ми вже десять разів заблудилися. Є в'їзд в Чернігів, є окружна Чернігова. Е, кілометрів, мабуть, п'ятдесят ми лишніх дали. За нами приїхала е, буду, будуща, майбутня господарка наших цуценят і веде нас зараз на своїй машині е, до місця призначення. А зараз я вам покажу трошечки Чернігова. Чуть-чуть. Виявляється, ми заїхали на окружну, на об'їзну Чернігова. От, і дуже довго петляли, петляли, а це, дивіться, це в'їзд в Чернігів. Чернігів дуже красивий город, зелений, це їхня церква. Ну, вона не одна в місті. От. Дуже зелений такий Чернігів з е, багато історич... історичних пам'яток. Ну, толком ми так в ньому і не були ніколи. От, бачите, як це? Це, мабуть, у них якась центральна вулиця. Дуже багато в них е, постройок е, там тридцятих років, двадцятих.
Да, це буде центр міста, я так розумію. Вітя каже, а це вже видно, що Чернігів. Я ж кажу, ми колись були, бо ми заїхали на ту об'їзну, їдемо по якимось трамвайним коліям, якимось железнодорожним коліям. Вітя, ми за нею не встигаємо. Встигаємо, встигаємо, встигаємо. От, ось бачите, Чернігів. Парк красивенний, все пострижено, чистенько, гарненько. Ось яких багато таких, е- таких старих сталінок. По-моєму, Сталінка, це, це не Хрущовка. Травичка пострижена. Знову якийсь величезний парк. Це таке місто зелене, невеличке, але зелене таке, рослин дуже багато, багаторічних дерев. Є й такі гарні новобудови. Он як русня у нас постаралась. Люди вже новий будинок построїли собі. Ось ми вже за Чернігів заїжджаємо практично. Навірно, навірно, окружна Чернігова. Всі дома, всі гаражі, всі, е, всі е, забори, все-все. Все побито. Люди, люди,
Четвертого
люди, звісно, е, звичайно, строять, але все одно видно дуже, що тут, що тут дуже було гаряче. Так, ми вже... Да не, мы, наверное, сейчас быстренько, да и будем ехать. Значить, е, наші дівчата вже приїхали. Ось будуть вони поки жити в цьому приміщенні, поки познайомляться.
Сарай.
Сарайчик такий, да. Поки познайомляться з хазяївами. От, у них вже є вольєр. Ми зараз покажемо вам двір, в якому вони будуть жити. Вони, звісно, трошки в шокі. Хазяїва дуже класні, нашим дівчатам дуже повезло. Мої стікушечки махонькі. Хлопці дуже будуть любити їх, да? Будешь любить?
У меня три братика по шестнадцать.
А, у тебя три братика по шестнадцать лет, вообще класс. И будете любить собачек, правда?
У нас такой же балбос есть, только он взрослый намного.
Да.
Да, и он мальчик, а даже девочка была.
А, понятно. Вы любите животных, да? Да? А котики есть у вас?
Угу.
Да?
Хотите, покажу самого красивого?
Покажешь сейчас, конечно.
Только
Так, дівчата поки ось адаптуються. Сейчас їм водички, сейчас їм їжі.
испугалась.
Вони дуже, да, вони, конечно, що ми їх забрали від мамки, вони от, да, ну, мої, ничего, ничего страшного, у них новая мамка будет, да?
Ничего страшного, папа.
Мама твоя, правда?
Не, да. Ну, ничего страшного, у них за еще папа будет балбос.
А, и все, папа.
Сыночек, я потом, если мама скажет, я на секундочку зайду, просто посмотрю, как вы красиво живете, и все. В таких умовах будут наши жить собаки. А вы в бассейне купаетесь? Чи купаетесь, да?
Да, ну сейчас холодно.
Холодно, да? Прикольно. Весь двір у, у, у них е, огорожений. Бачите, як класно. В общем, нашим собакам дуже повезло, я рахую. Тимчасовий вольєрчик у наших собачок буде. Ну, це тільки тимчасовий, а взагалі вони взагалі будуть гуляти по цьому прекрасному двору. А це ви самі все оце, да? Дивитесь за, да, за розами.
Ну да, дивлюся, як можна дивитися.
Мы снимаем дом.
Тут, звісно, все росте бур'яном.
Дуже класно.
Дощі і все од- це.
Дуже класно, дуже. Прям суперово.
У нас еще
А ви поливаєте, бо в мене зовсім рози не ростуть.
Ну, це по- поливаю, ну щось сухо, да.
Поливаєте, ну воно сухо все одно, да? Круто все. Дирочок нема ніде під етім, під етім, нема ніде під заборами, бо це ж собаки.
Нема. Так отож.
Да.
Да, мышка.
Да, дивіться, як вони люблять котиків. У них, ой, котиків стільки класних, да? Моя зайка золота.
Это мышка.
Это мышка?
Да.
На мышку похожа. Это твоя любимая, да?
Да.
Классно. А где вы взяли? Наверное, нашли. Она беспородистая, правда?
Да. Она, мы, короче, на даче были, приехали.
А она такая ходила.
Смотрим, а она, у нее лапа хромает.
Тебе жалко стало ее?
Не, просто я попросил маму забрать ее, и она сказала, и она сначала отказывалась, а потом я ее уговорил.
<laughs> Молодець. Все, ми проїхали практично з тим, що ми блуждали, ми практично проїхали триста кілометрів, да, Вітя? Чи більше, мабуть. От, е... А, ну, ви бачили, я багато не показувала. Дуже гарно зустріли наших собак. Е, в сім'ї е, чотири хлопчика по шістнадцять років трьом і одне, одному сім років. Дуже люблять тварин, у них е, в кожній кімнаті кішка. От. Потім дуже гарно прийняли наших собак. Собачки будуть поки там день-два адаптуватися, у них таке приміщення, ну, типу сарай, ну такий сарай краще, ніж у мене хата. От, значить, і є тимчасовий вольєрчик, але ніхто не буде вольєр їх закривати, вони сказали. І в хату будуть пускати, і на дивані вони будуть спати. І е, е, територія вся повністю бетонним забором. Е, собаки перелякані трошки, ну не трошки, а сильно, але як вони їхали, я, ну, це, це золоті собаки. Вони їхали, не, не разу не гавкнули, не поскулили, не, не, тільки там трошки вирвали, бо ну, їх просто А так, звісно, дуже гарне у нас впечатлення, сім'я хороша, умови дуже гарні. Ну, так що все. Лишилось у нас ще три собачки, е, дві дівчинки і мамка. Будемо намагатися ще їх прилаштовувати.